Усім привіт! З вами Serafim, і сьогодні ми будемо проходити четверту кінцівку Schoolboy Runaway одним слотом.
Обожаю колечки.
Зразу включаємо комп.
Нравится. Хочу жить.
Так, ага, тут фонарик, значить більше нічого в цій комнаті не буде. Нам все одно не треба фонарик, бо ми будемо проходити через чердак. Так, зараз пишемо пароль на комп'ютері, ну, щоб потім не писати. Так, все, зараз підемо в ванну кімнату. Мені треба, щоб там була лампочка. Ну, все одно, якщо вона там буде, я її прямо зараз не буду забирати, бо в мене тільки один слот є. Подивимося, чи це реально пройти четверту кінцівку. Ну, мені цікаво, що робити, якщо там треба молоток і гвозді. Ну, щось придумаємо. То мені вже прийдеться два слоти. Так, зараз йдемо в батіну кімнату. Так, закриваємо двері. Тут може бути лампочка в тумбочці, але тут її нема. В цих тумбочках батарейка, не треба вона мені.
Да забей ты уже! А! Ну что всегда так не играете?
Так, у сейфі ключі від машини, але зараз я їх не буду брати потім. Так, зараз треба квітку поставити.
Это шум из спальни? Надо проверить.
Нужно срочно, где-нибудь спрятаться.
Ключ беремо, виключаємо світло і ховаємося в шкаф. Так, зараз мама пішла квіти поливати, то ми швидко маємо піти ще кухню залутати. Ключ ставимо. Треба м'ясо розігріти. Так, воно не тут, ага, воно тут перше. Кладемо в мікроволновку.
А я говорил!
Дивимося, що тут. Ага, там є спрей, ми його в самому кінці візьмемо вже.
Нужно устроить дымовую завесу. Блин.
Так, все, беремо бистро м'ясо і йдемо за двері. Так, все, зараз вона відкрила вікно. Йдемо до собачки, я бачу, у нього є палка. Так, у бочці друга палка, вона мені теж буде потрібна. Так, от на тобі м'ясо, ти мені дай палку. Все, спасибо. Включаємо шланг. Так, мені цікаво, як вона їсть. Так довго.
Ну,
Детка.
понятно. Все, вона зараз піде в свою буду, ну да. А ми беремо шланг. Щось я довго на неї вже дивився.
А я говорил!
Так, все, виключаємо воду і кладемо шланг на місце.
Кто это там ходит?
Ой, мене чуть батя не спалив. Ну, я встиг побігти так. Беремо палку, ставимо сюди. Мені зараз до нього треба в кімнату піти. За ключом від машини.
Вот дурак, а!
Я думаю, в тій машині може бути відмичка. Ну, або молоток, або цвяхи. Скоріше всього, цвяхи на кухні. Так, да, у машині відмичка. Я так зрозумів, що я на один слот не пройду, а тільки в кінці на три, бо тому що там ще треба молоток, цвяхи і треба буде мінімум 2 слота. Ну і ще треба палку, це вже 3. Ну це так невозможно пройти. Там мінімум треба 2 слота. Так, зараз забираємо палку. Цвяхи, скоріше всього, на кухні. А молоток в кімнаті, може, баті. Зараз подивимося. А, є лампочка. Ну, добре.
Так, і скоріше всього цвяхи на кухні. Ага, в третій. Все забираємо. Зараз будемо забивати. Я міг взяти два слота тільки, але треба спочатку забити оці дві доски, а потім вже третю. Так, треба, щоб мене мама не спалила. Вона зараз піде туди дивитися. Так, вона нікого не замітила. Ой, вона мене чуть не спалила. Та що мама так глючить? Мені кажуть, вона щось глючить вже третій раз. Та нічого, та нічого. А, все, я її побачив. Все, тепер треба швидко йти. Зараз забиваємо третю палку, дзвонимо дзвінок, хай вона вийшла, і заберемо спрей, він на кухні біля мікроволновки. І все, і ми пройдемо. Так, дзвонимо у дзвінок.
Одну минуту.
Все, мимо!
Так, все, вона мене не побачила. Так, ага, він тут. Беремо. Розробочик зробив, ну це вже давно ще зимою, що шосту кінцівку невозможно пройти. То я, може, наступну буду або третю, або сьому, бо п'ята просто через фіртку. Ну, якщо хочете, наберіть 15 лайків, і я пройду на п'яту. Просто там навіть не треба буде предметів, просто дзвонити багато разів у дзвінок.
Надо пойти отлить.
Куда это ты собрался?
Ну, і так, все, відкриваємо і біжимо.
Нужно разбежаться и прыгать прямо на сено.
Так, пригаємо. Ну так, в цій грі нема прыжка. Кому сподобалось відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал. З вами був Serafim. Усім пока-пока!